Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Василь Ломаченко вважає, що Девін Хейні не вийде битися проти Джервонти Танка Девіса і підніметься у вазі, щоб приймати легкі бої. Лома вважає, що Хейні все ще вражений їхньою боротьбою та втратив бажання гнатися за великими бійками, які визначають спадщину. Важко уявити, як Хейні пропустить мегабій проти непереможного звичайного чемпіона WBA в легкій вазі, особливо враховуючи, скільки критики він отримав від уболівальників після своєї перемоги над Ломаченком 20 травня. Що змушує деяких вважати, що Хейні не хоче бою з Танком Девісом, так це те, як він викликав чемпіона WBC у першій напівсередній вазі Реджиса Прогрейса минулого тижня. Цей вчинок Хейні показав, що в його прицілі є Прогрейс, а не Танк Девіс. Ломаченко сказав: «Цього ніколи не станеться, тому що тепер він, Хейні, розуміє свій рівень. Тепер я думаю, що він підніметься до 63,5 кілограмів і буде битися лише зі звичайними боксерами». Невідомо, чи це поведінка страху, чи рух, ініційований з інших причин. Дивлячись на те, яким виснаженим виглядав Хейні під час бою з Ломаченко, для нього має сенс піти all-in, перейшовши до першої напівсередньої ваги. Залишається визначити, чи забудуть шанувальники боксу суперечливу перемогу Хейні над Ломаченком, якщо він візьме участь у бою з Прогрейсом, тому що цей боєць вважається найкращим у категорії до 63,5 кілограмів. Якщо Лома правий щодо переконання, що Хейні визнає, що він недостатньо талановитий, щоб перемогти вищого рівня бійців, це може збільшити ймовірність того, що він візьме наступний матч проти Джервонти, поки він все ще володіє своїм беззаперечним чемпіонством. Тримання цих поясів для Хейні означає те, що він може заробляти великі гроші, і якщо він їх програє та залишиться без поясів, то не відрізнятиметься від будь-якого іншого суперника в легкій чи першій напівсередній вазі. Американський боксер Флойд Шофілд, який займає шосте місце в рейтингу WBA у легкій вазі, сказав: «Лома виграв цей бій, але ви знаєте, де він? Він не суддя, він не приймав такого рішення. Як я вже сказав, у людей різні думки, я бачив те, чого не бачив хтось інший. Отже, це пов'язано з думками всіх, які просто витають навколо. Це був високотехнічний поєдинок. Особисто я віддав перемогу Ломаченку, а мій тато поставив Ломаченку 9-3. В свою чергу Ломаченко висказався про те, що він подивився бій та сам порахував бали. Я дивився повторення цього бою, і мій рахунок був 8-4. Мій рахунок був суб'єктивним, але реальний рахунок близький до 7-5. Ломаченко також висловився на рахунок реваншу з Хейні.
Цього не станеться, тому що він боїться, він розуміє, що програв бій. Якби я був у ситуації з Хейні, як він говорив про спадщину перед боєм, то потрібно робити реванш. Йому потрібно взяти матч-реванш, але все в його руках. Цей реванш повинен відбутися для нього, а не для мене, тому що я дуже добре сплю, тому що я розумію, треба бути внутрішньо сильною людиною. Якщо ти сильна людина всередині, тобі потрібно організувати реванш, але я думаю, що цього ніколи не буде. Ломаченко додав: «Багато говорять про 12-й раунд, я програв цей раунд, але я розумію, що я просто зберіг свій рахунок і кондицію та завершив бій. Після 12 раундів я був упевнений, що виграв цей бій і був дуже щасливий. Я чекав, поки диктор скаже моє ім'я і новий, але цього не сталося. Потрібно ще любити цей вид спорту. Нам потрібно, як і раніше, стежити за боксом, тому що це дуже цікавий вид спорту, але іноді ми приймаємо неправильне рішення. Я дуже здивований і щасливий, що у мене є багато шанувальників по всьому світу. Я сказав на прес-конференції перед поєдинком, що якщо Хейні переможе Лому, я буду першим, хто віддасть свій голос за Pound for Pound номер 1. Егіс Клімас теж додав кілька слів. Він не побив Лому, Лома виграв цей бій, і я не збираюся вважати його номер 1. У цій ваговій категорії двоє найкращих – Лома і Танк. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!